Слово про, про основне завдання сьогоднішнього заходу в контексті демократизації Служби безпеки України.
А без всякого контексту, це дружній захід, це захід з щирими партнерами Служби безпеки України нової, яка появилася двадцять четвертого лютого. Символізм для мене особисто. Я пам'ятаю, з ким двадцять четвертого лютого ми зайшли в ці приміщення, які були порожніми, які дійсно спалили з, сліди своїх злочинів проти майданівців, проти активістів, проти опозиції. І зайшли зі мною саме ви. Не, не в плані особистості. Я пам'ятаю, і Дмитро Ярош був, і були інші активісти, були е, дівчата, були хлопці. Просто з Майдану ми прийшли, як не спали вночі, так і зайшли двадцять четвертого лютого. Для мене, по-людськи, і для тих колег, які зараз працюють в службі, цей день і ця нагода для того, щоб сказати щире дякую за співпрацю, за те, що разом забезпечували безпеку. Згадайте, коли розбіглися всі ці е, каральні війська, хто відповідав за безпеку людей? Відповідали фактично громадські організації Майдану, відповідали такі організації, як ваша. І далі продовжуємо. Я думаю, що за цим майбутнє.
Під, за вашого керівництва Службою безпеки переслідування націоналістичної опозиції, зокрема, чесного слова, не буде.
Це виключено взагалі, але я щиро от говорив колегам і будемо далі робити найголовніше. І законодавці у нас тепер є патріоти. Міняти законодавство і повертати традиції справжніх українських служб безпеки, служб безпеки, які існували в Україні. Вони були і в УПА, вони були і в ОУН, були референтури. Насправді зовсім за іншими традиціями. Не ка де бе, не ен ка ве ес. Тому раз і назавжди зараз для нас далі треба рухнутися, відкинути, що не є нашим, і що завжди буде переслідувати українських патріотів, і і будувати, і реформувати своє і українське на інших традиціях, з іншими функціями, а головне з іншими людьми. І саме з того середовища, яке сьогодні ми відзначали в службі.
Дякую. Супер.
Дякую вам.
Спеціально для каналу «Чесне слово» голова ес бе у Валентин Наливайченко.